Привіт всім, друзі! Тепло в нас, гарно. А я йду до качки. Зараз ранок. Дивіться, які квіти гарні. Ну, вже багато чого переквітувало, але все одно ще є. Е, йду до качки, тому що вчора вже були надкльовані яйця. Ой, хто це тут верещить? Давайте по дорозі. Ой, а чого? Що це таке тут? Ти куди? Зібралися? Сьогодні підете вже гуляти на вигул. Зараз, зараз. Кш-кш-кш-кш. О, о, півник там. А ну зараз я спробую курочку до півника занести. Іди сюди. Вона гуляє вже. Ні-ні-ні, ти... О, знов втекло одне. О, о, давай, давай, давай назад. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. О, фух. Змогла вигнати. Тю-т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 ю. Півник. Іди сюди. Тю-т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 ю. Мені треба, щоб цей півник, о, яйце є, покрив цю курочку, бо вона квочка. І вона вже почала гуляти. Ну, тобто нестися. Треба, щоб він її попокривав. А ну, давай. Чого він кричить? Тю-тю-тю-тю-тю, чого ти кричиш? Ну, кричи. Ну, ти будеш її покривати чи ні? Вже другий день ношу цю курку до півня. Ой, цыплятка кричать. А він не хоче другий день її вже покривати. Коротше, залишу її трішки тут, поки що схожу до каченяток. Вона, я її не загублю, вона все одно буде повертатися. Ой, а тут курка щось линяє. Привіт, милі такі. Тут жарко, в них тепло. Вчора вже зробила їм вище поїлочки. Оті пластикові поїлки, вони там, на вигулі в них, потім покажу. О, вже вони тут, до речі, накакуняли, дивіться. От уже вредні. Я вже вверх поставила поїлку, а вони все одно какуняють. Нате. Пийте водичку. О, такі зайки. Маленькі там, давайте зайдемо глянемо. Обережно.
Мене запитували, а що це воно тут таке робиться? З сіткою цією. Як там австралорпи запитували? Нормально ростуть. Ой. О. Чорні ось такі цигани, де вони? Ось до. Австралорп, воно чорненький. Е, ось. Воно, дивіться, один, два, три, чотири. Ну, трохи є їх тут. З чорними ніжками. Ось такі красавчики. А тут мої маленькі карлики. І мішані. І барвисті. Барвисті, привіт. Привіт. А маленькі, до речі, оці, ем, як вони, бентамочки. Вони такі лякливі, пугливі. Куди ти там? Що таке там? Вони, вони взагалі не підходять до рук. Як мишенята. А ті, ну, більші курчата нормально. Жарко, да? Водичка є, все є. Так, ми ж до кач... до качки йдемо. Чого ти кричиш? Тихо, не кричи. Вон тут, дивіться, кохінхінчик. Маленький. Тихо. Вже курочку хтось ображає. Так. Ось ця качка має лупити. Що в тебе? Нема? Чи є? Ану, покажи. Вчора вже були ж надклі. Ай! А! Ну ти бандит, не клю, не кусайся, тихо. Тихо. Ну, тихо. Ну, нема ще? Ні, нема ще. Ну, давайте я руку намочу. Помочу трішки яйця. Жарко. Я отак завжди роблю. Хоча качка вона сама знає, що потрібно мочити. Але іноді буває, що не хочуть вставати, то я сама допомагаю. Тихо, тихо, тихо. Я тобі просто помочу яйця. Не цей. Не хвилюйся, моя хороша. Я вже думала, будуть. Думаю, зранку вже встану, вже будуть. А ще тільки надкльовані, бачите? Ось до. Не знаю, видно?
Коротше, надкльовані. Все, все, на-на. Я тобі просто їх трошки помочила. А ти сама вставай теж. А то я вчора побачила і не закрила отут фанерою на ніч. І потім думаю, блін, а якщо вночі почнуть виводитися, можна було оцим накрити, отак при, притулити. Ось, і <laughs> півночі не спала, думала про це, що як же ж це я так прошляпила, що якщо якесь каченя вночі виведеться, хтось його потягне, наприклад, там, чи ще щось, хоча тут нікого немає, але ж коти є. Ось, і переживала, але слава Богу, все нормально, нема ще каченяток. Так що не було чого переживати. Так, тут ця качечка сидить, світила я в неї яйця, все нормально. Сидить. Тут дві квочки сидить, ще рано знімати їх. Ось. Давайте зайдемо. Глянемо яйця. Ось тут курка сіла, квочка. Це не знаю, чи її підсипати яйцями кохінхіна, чи не підсипати. Ой! Боже! Що це таке сьогодні? Все, все, все. Вибачай, вибачай, зайка. Так. А у нас тут тепличка. Огірочки трохи плетуться. Не щодня я... О, вже дивіться, який огірочок, а його ніхто й не бачив тут. Дивіться, який маленький кущ. І який... Ой, щоб не навредити. І який огірочок вже вирос. Так, і тут іще круцик один є. Зараз покажу вам. Ось до його теж треба вирвати, тому що нічого з ним уже не буде. Ось, бачите? Ну так, прихворіли тут ці огірки. Напевне, через те, що тоді я їх перелила. Ось, не знаю, чому так вийшло. Ну, коротше, щось вийшло не дуже в цьому році. Така розсада гарна була. Ось, але я дивлюсь, що трохи виправляються. Так, так, закрутимо його. Хай вверх іде. І помідорки також. Чомусь в цьому році тут не дуже. Вони то наче гарні, але тонкі такі, бачите? Ну, щось буде. Водичка нагрівається. Ось, бачите, такі огірочки. Так що такі от у нас справи. Ой, тут так прохолодно в тіньку тут. Що там таке? О! З ким ти б'єшся?
Що таке? А, ось з квочкою цією, що я через сітку. Чуєте, яка? Зараз підеш. Ту, що я до півника випустила. Так, піду я її, напевне, зловлю, бо діла не буде. Буде вона через сітку битися. Чи покрив її півень, чи ні. Ну, буду її щодня носити, щоб він її покрив. Півень, що таке? Ти покрив курку чи ні? М? Зайка моя он стоїть. А ну, воно вона стоїть, бачите? Ну, заграє до неї, але чи топтав він її, чи ні? Дивіться, вона присідає сама. Дивіться, як гуляє. О-о. Ну, вона вже присідає, а він щось тільки тупцюється біля неї. Ну, покривай її, та я й забрала її, пішла. Давай. Ну, будеш покривати? Все, несу назад. Всім пока.